До вашої уваги завершальний випуск «Експрес-новин» 2015 року. Іванна Білішук у студії. Вітаю вас. Сьогоднішній наш випуск не буде традиційним, настрій уже святковий, тож будемо говорити про новорічні традиції, веселощі та подарунки. Фотографи в Чилі та Японії підловили різдвяних чарівників за роботою. Виявляється, Санта-Клауси не лише приносять подарунки, а й роблять цікаві, добрі справи. Чарівники в Чилі миють вікна. Вони творчо підійшли у місті Санта-Дель-Мар. Санти у Японії теж креативні. Вони миють вікна у великому торговому центрі у Токіо. А тепер про історію найпопулярнішого новорічного салату. Виявляється, рецепт олів'є вперше був опублікований ще у 19 столітті. Також інгредієнти там були зовсім не такі, як зараз. Та й навряд чи тоді можна було вкластися з продуктами у теперішню сотню гривень.
Адже до рецепту входили чорна ікра, телячий язик, відварені раки та м'ясо дикого рябчика. Назву ж салат отримав на честь шеф-кухаря Люсьєна Олів'є, який у 19 столітті тримав у Москві ресторан, повідомляє телеканал Новин 24. А економ-варіант страви з'явився вже в голодному Радянському Союзі і не раз змінювався. Салат готували з найдешевших продуктів і від царських інгредієнтів лишилася хіба картопля. Таким він лишився і тепер. Найпопулярніший варіант олів'є налічує 5 пунктів: картопля, морква, ковбаса, варені яйця та квашені огірки. Іноді для пікантності додають свіжі яблука. Ще один незмінний атрибут нового року – мандарини. Їх, розповідають продавці, з прилавків змітають миттєво. Беруть переважно торбинками приблизно по 2 кілограми. Середня ціна на вуличних точках – 25-30 гривень за кілограм.
Українські міністри разом зі своїми дітьми знялися у вітальному новорічному ролику. Сьогодні його транслюватимуть усі телеканали України. Так посадовці хотіли привітати державу разом.
Про це повідомляє Еспресо ТВ з посиланням на повідомлення прес-секретаря Яценюка Ольги Лаппо у Фейсбук. Вирішили привітати Україну разом. За цей рік ми багато прожили із нашою країною, стали справжньою командою. Вітаємо вас зі святами. Разом ми зможемо все. Віримо в успіх України і для кожного з нас. Щиро, прем'єр-міністр та уряд України.
Танцювальний флешмоб «Новий рік у ритмі танцю» провели у Ковелі. Розпочалося дійство із музично-танцювального вітання, після чого працівники Народного дому «Просвіта» провели невеличкий майстер-клас і понад сотня дітей виконували вправно рухи під запальну мелодію.
На імпровізовану сцену виходили представники хореографічних колективів міста, студій сучасної хореографії «Белетрікс» та «Пірует», східного танцю «Ахат», зразкової дитячої студії народного танцю «Дзвіночок», народного художнього дитячого хореографічного ансамблю «Барвінок», танцювальних колективів МГДС та «Реверанс» та пропонували свої варіанти танців. Через деякий час усі як єдине ціле танцювали у новорічному ритмі. По закінченню учасники флешмобу отримали солодкі дарунки і домовилися зустрітися знову через рік.
До діток, батьки яких захищають кордони нашої держави у зоні проведення антитерористичної операції, завітали новорічні герої. У Нововолинському палаці культури на дітей чекала справжня казка. Дід Мороз, Снігуронька, чарівниця та символ 2016 року «Мавпочка» розважали дітвору, а також дарували цікаві театральні постановки. Малята кружляли у запальному танці, відгадували загадки та співали пісень. Головних героїв свята Діда Мороза та Снігуроньку дітвора зустрічала під гучні оплески. За такий теплий прийом, а також за гарну поведінку у 2015 році діти отримали подарунки. Святкування подарувало незабутні емоції як діткам, так і їхнім батькам, які радо спостерігали за дійством. Ось ми прожили ще один нелегкий рік. Чого ж нововолинці очікують від нового прийдешнього 2016 року? Про що мріють та яких змін сподіваються, дізнавалися наші журналісти.
Останній день 2015 року настав. Час підбивати підсумки, складати плани на 2016 та загадувати бажання. Багато надій кожен з нас пов'язує з 2016 роком, адже це привід для нових починань і відкриттів. Свято Нового року сповнене атмосферою веселощів, сімейним затишком і теплом, а також казкових переживань та безмежних сподівань. А ще невід'ємна частина святкувань – це добрі і щирі вітання.
Здоров'я в першу чергу, щастя, стабільності, успіхів скрізь у всьому, удачі. І щоб навколо все цвіло, раділо і веселило душу.
Мир був в Україні все, і щоб люди всі були здорові і багаті.
Я побажав би щастя, здоров'я, щоб українці вже не воювали.
Щоб воїни вернулися живими і непошкодженими.
Бажаю усім жителям Нововолинська, щоб цей рік був мирний, щасливий, щоб люди більше любили Бога, щоб Мир в серці був, щоб були радісні, більше посміхалися, не було зла в них.
Цей непростий 2015 рік телеканал СТН був з вами. Творча група журналістів та оператора намагались оперативно та об'єктивно висвітлювати кожну подію у нашому місті, втілювати нові проекти, які вам, дорогі телеглядачі, були цікаві та корисні. Кожен день в ефірі телеканалу СТН – це задоволення, оскільки ми творимо для вас і цінуємо вашу увагу.
Будьте з тими, кого любите, робіть те, у що вірите.
Миру та любові вам і вашим рідним.
Сил і натхнення вам у новому році.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Ось так завершуємо останній випуск «Експрес-новин» на телеканалі СТН у 2015 році. Попри те, що він видався нелегким, та все ж був наповнений цікавими зустрічами та подіями. Наша команда вдячна усім, хто співпрацював із нами, допомагаючи наповнювати інформаційний простір. І, звісно, вам, дорогі наші телеглядачі. Залишайтеся із нами у 2016-му. Бажаємо, щоб прийдешній рік подарував вам багато радості, добра, тепла, любові і, звісно, миру. Бережіть один одного, веселих вам свят з Новим роком!